Мої любі учні, я вас радий вітати на уроці географії 11 класу, і сьогодні ми розпочинаємо з вами курс географії 11 клас, вступ до простору Землі. Отже, зараз ви прослухайте відео із поясненнями. Отже, ми розпочинаємо.
Вітаю всіх, хто починає вивчення курсу «Географічний простір Землі». З вами Віталій Василенко, і темою нашого уроку є вступ до географічного простору Землі. Отже, поїхали! Наш курс є продовженням та узагальненням географічних знань, які ви отримали з 6 по 11 клас. Тому зараз ми здійснимо маленьку подорож у географічне минуле. Географія як система наук. Географія як наука пройшла довгий шлях розвитку. Її основи були закладені ще в стародавній Греції, а засновником географії як науки вважають грецького вченого та письменника Ератосфена Киренського, який вперше використав термін географія і першим вирахував радіус Землі, незважаючи на те, що жив у 3 столітті до нашої ери. Географія – це система наук про Землю, яка займається комплексним вивченням природи, населення, господарства. До складових наук належать фізична географія, суспільна географія, історична географія, картографія, геоінформатика. Серед них фізична географія, що вивчає природу поверхні Землі та різноманітні ландшафти. Різні компоненти природи вивчають окремі науки про Землю. Це геоморфологія, океанологія, гідрологія, географія ґрунтів, біогеографія. Соціально-економічна географія вивчає територіальну організацію суспільства та його складових частин – населення, економічної, соціальної, політичної сфер. Варто також не забувати про картографію, науку про географічні карти, методи та способи їх створення та використання. Картографія особливо важлива, адже карти використовують у лісовому і сільському господарстві, у військовій справі, авіації, судноплавстві, туризмі, будівництві тощо. Серед географічних наук варто виділити геоінформатику. Як ви думаєте, про що ця наука? Це наука, технологія і прикладна діяльність, пов'язана зі збором, збереженням, обробкою, аналізом, відображенням просторових даних з використанням географічних інформаційних систем. У кожної галузі географії є свій предмет досліджень.
Але він пов'язаний і з іншими науками. Географічна наука має справу з простором і людиною в часі, розуміючи, що саме на людині зосереджена більша частина досліджень. Географія чимало може дати іншим наукам і чимало отримати від них. Об'єкт і предмет дослідження географії. Об'єктом дослідження географії є земна географічна оболонка, а предметом вважають закономірності її розміщення та взаємодії компонентів географічного простору на різних рівнях – глобальному, регіональному, локальному. Географічний простір – це складний земний планетний простір, розташований на конкретній території, який розвивається в часі і охоплює всі сфери географічної оболонки – літосферу, атмосферу, гідросферу, біосферу, антропосферу. На сучасному етапі розвитку суспільства основною метою географічних досліджень стало наукове обґрунтування шляхів раціонального використання природних ресурсів, доцільної системи розселення та організації економічної діяльності людини, створення основ екологічно безпечного розвитку суспільства. Географія – це єдина серед всіх інших наук комплексна дисципліна, яка вивчає як природу, так і суспільство, а також створює унікальні моделі для спостереження за їхнім розвитком. Карти. Цей комплексний підхід дозволяє географам бачити світ і окремі його частини як системи – природні, природно-суспільні чи суспільні. Географи назвали ці системи геосистемами. Поняття геосистеми – рівні геосистем. Все, що нас оточує, є геосистемами – великими й малими, природними і створеними людиною. Геосистема, географічна система – це географічне утворення, тобто земний простір, різного рівня, що складається з цілісної множини взаємопов'язаних взаємодіючих компонентів. Геосистемам притаманні певні властивості. Одна з них – це територіальність, тобто існування на певній території, на відміну від таких систем, як живий організм, мовні системи, складні технічні пристрої тощо. Кожна геосистема – це окремий ландшафт з усією сукупністю видів господарського використання території. Природні компоненти геосистеми – рельєф, гірські породи, приземний шар атмосфери, води, ґрунти, рослинний і тваринний світ перебувають у постійному взаємозв'язку та розвитку. Вирізняють три основні рівні організації геосистем – планетарний, регіональний і локальний або місцевий. Планетарний рівень представлений земною географічною оболонкою. Регіональний рівень представлений великими складними забудовою структурними підрозділами географічної оболонки, фізико-географічними зонами, секторами, країнами.
Локальний рівень представляють відносно прості геосистеми – місцевості та урочища. Пізнавальна та конструктивна роль географії. Роль географії в суспільстві здавна визначалася передусім її пізнавальним характером, що полягає в накопиченні та зберіганні різних знань про географічний простір. Географічних досліджень стало наукове обґрунтування то існування на певній території, на відміну від таких систем, як живий організм, мовні системи, складні технічні пристрої тощо. Кожна геосистема – це окремий ландшафт з усією сукупністю видів господарського використання території. Природні компоненти геосистеми – рельєф, гірські породи, приземний шар атмосфери, води, ґрунти, рослинний і тваринний світ перебувають у постійному взаємозв'язку та розвитку. Вирізняють три основні рівні організації геосистем – планетарний, регіональний і локальний або місцевий. Планетарний рівень представлений земною географічною оболонкою. Регіональний рівень представлений великими складними за будовою структурними підрозділами географічної оболонки, фізико-географічними зонами, секторами, країнами. Локальний рівень представляють відносно прості геосистеми – місцевості та урочища. Пізнавальна та конструктивна роль географії. Роль географії в суспільстві здавна визначалася передусім її пізнавальним характером, що полягає в накопиченні та зберіганні різних знань про географічний простір. Географія дає знання про цілісність географічного середовища. У цьому передусім і полягає велика практична цінність географічних знань. Ці знання використовують у керуванні соціально-економічним розвитком територій, для обґрунтування регіональної політики та регіональних цільових програм тощо. Для цього застосовують методи конструктивної географії. Зростає конструктивна роль у пошуках раціонального устрою країн. Географія відіграє важливу роль у сфері зовнішніх економічних і політичних зв'язків, сприяє підвищенню рівня їх ефективності шляхом формування географічної культури влади, підприємців, дипломатів. Це вкрай важливо у зв'язку з інтеграцією регіонів і країн у єдину систему світового господарства в межах процесу глобалізації. Нині великого значення набули географічні знання для впровадження екологічних способів виробництва, розвитку туризму та рекреації.
Географічні знання потрібні кожній людині. Таким чином, знання географії допоможе усвідомити своє місце та роль у житті. Щоб краще засвоїти тему «Вступ до географічного простору Землі», ви можете перейти до конспектів і тестів. Пам'ятайте, що географія – це не просто цікаво, але й практично. До нових зустрічей!
Ось, друзі, ви прослухали ось це відео. Домашнє завдання прочитати параграф «Вступ до простору Землі». До побачення, до нових зустрічей на уроці курсу географії 11 класу. Був раз бачити на цьому уроці. До побачення, до нових зустрічей.